Діти, чи любите ви зимові прогулянки? Дуже приємно, дуже гарно ходити по сніжку. Прислухаємося, як рипить сніжок. Чому рипить сніжок? Це тому, що ломаються промінці у сніжинок. Ми з вами сніжинки вирізали. У кожної сніжинки в природі шість промінців. А ще по снігу можна побачити багато безліч слідів. Давайте придивимося і побачимо, чиї ж тут сліди є на сніжку. Так, ось такі маленькі слідочки. Оце, мабуть, котик бігав тут, так? Це котячі лапки. А ось це більші такі. О, це ж, мабуть, собачі лапки, так? А це хтось ходив, сліди людські. А ще на сніжку можна побачити лапки птахів. Зараз придивимося, може, ми десь знайдемо лапки птахів. Так, так, дивимося уважно. Щось не бачу. Бачите, пташкам зараз холодно. Пташки не бігають по снігу, тому що вони мерзнуть у лапки, шукають їжу у тих місцях, де менше снігу. Ось тут у нас в дитячому садочку є годівничка. А до вашої годівнички прилітають пташки? Ви насипаєте їм корму? Ось там у нас годівничка висить. Пташок, ні одної пташечки не бачу. Голодно й холодно пташкам, ховаються вони або підкрадаються десь до курочок, де курочки їдять. Так, під дахом також птахів не видно. Поховалися всі. Діти, підгодовуйте пташок взимку, тому що їм дуже важко знайти їжу, особливо тоді, коли випадає на дворі сніг. А ось тут зовсім ніяких слідів немає. Чисто, біле покривало всю землю заслало. Це сніг. А ви, будь ласка, якусь іншу загадочку знайдіть разом з мамою і потім мені її загадаєте. Домовилися?